Вітаю! Мене звати Юрій Захарійченко. Я представляю зі своїм авторським колективом Прокопенко Наталією, Ларисою Пекарською новий підручник з алгебри для сьомого класу. Якщо коротко говорити про цей підручник, то це курс алгебри сьомий клас. Це наше життя, яке вміщує в себе біологію, хімію, фізику, різноманітні компетентності. Ми зав'язали всі ці компетентності в алгебру для того, щоб наші діти, наші учні у майбутньому свої задачі, які диктує їм життя, розв'язували у такий спосіб. От і все. А зараз трошечки детальніше. Алгебра – підручник для сьомого класу закладів загальної середньої освіти. Авторський колектив Наталія Прокопенко, Юрій Захарійченко і Лариса Пекарська. Переваги нашого підручника: практична спрямованість, урахування потреб сучасного учня, забезпечення сподівань вчителя, відповідність новітнім освітнім тенденціям, сучасний дизайн і наявність електронного додатка. Структура підручника. Три розділи та повторення курсу п'ятого-шостого класів на початку і повторення курсу сьомого класу наприкінці підручника. двадцять один параграф, де висвітлюється навчальний матеріал, підсумки вивчення тем або частин тем, контрольні роботи як засіб контролю результатів навчальних досягнень учнів. Кожен параграф підручника починається з рубрики «Вчора, сьогодні, завжди». Що учні знають, чого навчаються, як зможуть застосувати набуті знання. Потім починається актуальна задача. Це приклад із реального життя для актуалізації знань. Далі рубрика «Головна ідея». Теоретичний матеріал, коротко і лаконічно. Далі алгоритм виконання базових дій. Потім приклад виконання завдань з докладним поясненням. Тренувальні вправи подані за зростанням складності. Завдання для активізації розумової діяльності в рубриці «Перерва на логіку». Завдання для відтворення навчального матеріалу в стандартній ситуації. Завдання для організації роботи учнів у парах. Нагадування про важливі положення вивченого раніше навчального матеріалу.
Завдання для відтворення навчального матеріалу в нестандартній ситуації, різнорівневі завдання різних типів в рубриці «Інтелектуальний фітнес». Рубрика «Знайдіть помилку». Завдання для активізації розумової діяльності. Як на мене, ця рубрика надзвичайно важлива у двадцять першому столітті, коли е, багато е, можновладців роблять навмисно деякі помилки. Рубрика Math for Life. Задачі на створення математичних моделей ситуацій із реального життя. Рубрика «Знаю, вмію, можу». Самостійна робота для самоконтролю і самооцінювання. Домашнє завдання з посиланням на відповідні матеріали в параграфі. Завдання на формування практичних навичок. Рубрика Be Smart. Інформація про цікаві місця, курси, книжки, проєкти тощо. Наш підручник містить електронний додаток. Це навчальні матеріали для учнів, а саме другий варіант усіх самостійних та контрольних робіт, додаткові практичні завдання, додатковий теоретичний матеріал для тих, хто цікавиться алгеброю, електронний додаток для вчителів, методичні матеріали. Це посилання на модельну навчальну програму «Алгебра сьомий дев'ятий класи» для закладів середньої освіти авторів Мерзляк зі своєю командою. Календарний план для навчального навантаження дві, три, чотири години на тиждень.
Вказаний електронний додаток настільки різнобарвний та інформаційно насичений, що стає важливим ресурсом як для вчителів, так і для учнів, які зацікавлені у вивченні алгебри. В електронному додатку містяться навчальні матеріали для учнів, другий варіант усіх самостійних та контрольних робіт в інтерактивній формі. Представлення додаткових завдань розширює можливості вивчення та глибше розуміння предмету для тих, хто цікавиться алгеброю. Для вчителів у розділі «Методична підтримка» зібрані необхідні документи для роботи, спрощуючи їх роботу, а саме посилання на модельну навчальну програму «Алгебра» сьомий дев'ятий класи Мерзляки з командою і календарний план для навчального навантаження два, три, чотири години на тиждень, котрий надає структурований підхід до викладання алгебри. Електронний формат робить навчання більш доступним та забезпечує взаємодію з матеріалом. Додаток регулярно поповнюється новими матеріалами, що важливо для утримання актуальності та розширення знань.
Загалом, додаток є інтегрованим та поновлюваним ресурсом, який сприяє ефективному вивченню та викладанню алгебри в шкільних класах. Він надає не лише традиційні матеріали, але й використовує інтерактивність для поліпшення засвоєння матеріалу.
Чому варто обрати саме наш підручник? Тут урахування особливостей сприйняття інформації сучасним учням дитини двадцять першого століття, застосування нестандартних методик навчання, включаючи різноманітні спецефекти, які ми будемо розміщувати в електронному додатку, практична спрямованість, продиктована нашим життям, інформація з різних галузей життя, асоційована з навчальним матеріалом, сучасний дизайн і наявність електронного додатка. Отже, будемо раді бачити вас у нашій команді. Будемо разом виховувати молодь двадцять першого століття, молодь, яка буде змінювати нашу планету на краще. До скорої зустрічі!